Відродження музичного спадку. Робота Ковальчук Тетяни. Микола Колеса – це видатний композитор, диригент, педагог, теоретик музики, Герой України, лауреат Національної премії, премії імені Тараса Шевченка, народний артист України, академік Національної академії наук. Миколі Колессі судилося прожити яскраве життя тривалістю понад століття. Неможливо заперечувати, що Миколі Колессі поталанило, бо він народився у сім'ї відомого українського етнографа, академіка Філарета Колеси. Музичний родовід сім'ї сягає першої половини дев'ятнадцятого століття, адже прадідом Миколи Колеси був відомий український музичний діяч і композитор, священник Іван Лаврівський, автор багатьох пісень і музики до театральних вистав. Народився Микола Колеса у тисяча дев'ятсот третьому році, саме в розпал лисенківських святкувань, коли у всій Галичині урочисто відзначали тридцятип'ятиріччя творчої діяльності композитора Миколи Лисенка. Батько щодня доїжджав на концерти до Львова, та одного вечора він не прийшов. А коли наступного сам Лисенко запитав чому, гордо відповів, що була у нього на те поважна причина, бо родився син. Назвали його на честь видатного композитора Миколою. Музика оточувала маленького Миколу з ранніх літ. Коли йому виповнилося сім, родина переїхала до Львова, а Філарет Колеса почав викладати у міській академічній гімназії. Сім'я часто була на виставах у Львівській опері, а Микола, навіть ще не знаючи нот, підходив до фортепіано і відшуковував мелодії. Народна пісня надихала юного Миколу, тому у вісім років він прийшов до Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка та свої перші твори вісімнадцятирічний юнак написав на фольклорній основі. Це були мазурка для фортепіано і думка для фортепіанного тріо. Десь тоді у Миколи зародилася мрія присвятити своє життя музиці. Але батько добре знав долю музикантів, тому він наполіг, аби син отримав належну освіту. Микола Колеса став студентом медичного факультету Краківського університету. Але все змінилося під час концерту, на якому звучала дев'ята симфонія Бетховена. І тоді Микола Колес, Микола наважився сказати батькові, що не може жити без музики. І той його зрозумів. Філарет Колеса обрав місцем навчання сина Прагу, бо якраз там тоді перепліталися концертні шляхи Європи. Він закінчив Празьку консерваторію, і дипломним твором молодого композитора став, прозвучала українська сюїта. Цим твором Микола Колеса заявив про себе як митця, який міцно спирається на національні традиції. Повернувшись до Львову у час заборони всього українського, Микола Колеса розпочав закладати основи власної диригентської школи.
Він організував щорічні тримісячні курси для сільських диригентів, створив український студіохор, який став першим професійним, професійним колективом на західних землях України. І його кредо було плекання і популяризація української хорової музики, музики України. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Український видавничий інститут випустив диригентський порадник, чотири розділи якого написані Миколою Колесою, Миколою Колесою, де він ділився власним диригентським досвідом. <clears throat> Невдовзі Микола Колеса став диригентом симфонічного оркестру Львівської обласної філармонії. Його перший виступ із цим колективом відбувся на радіо «Святвечір» тисяча дев'ятсот сорокового року. Для дебюту було обрано дев'яту симфонію Антоніна Дворжака і «Веснянки» Станіслава Людкевича. На цей період припадає перший приїзд Миколи Колеси до Києва та концерти в багатьох містах України. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Микола Колеса узяв на себе тягар посади ректора Львівської консерваторії. Він очолив студентський симфонічний оркестр і довів його до високопрофесійного рівня. Творчий доробок композитора в цей період базується на вивченні та обробці народних пісень. В результаті цієї праці світ побачив дві симфонії і композицію «Лемківське весілля», яка була нагороджена Національною премією України імені Тараса Шевченка. Микола Колеса виховав цілу плеяду талановитих учнів. Старість не насмілилася завітати до його оселі. Уміння радіти найбільше вражало близьких у його натурі. Його життєвий шлях не був устелений квітами. Йому довелося пережити й гіркі хвилини. А для всіх він залишиться людиною, котра вміла любити цей світ і освітлювала його звуками музики, твореної наснагою серця. Дякую за увагу.